Асек, а як правильно писати святого? з апострофом чи без? А ти пиши скорочено. сиви, крапка, mm -hmm. си з великої букви. Добре? Okay. Чи ж, А правильно Миколая чи Миколая? Ми ті пачуємо Миколая, а вроді треба писати Миколая, а? А пси, Коля. Ти ви ще сказав тут твій двоєрідний брат. Що я тебе заставляю вірити, що ти не можеш нічого вірити. Через те, що ти почав курити в другому класі. Чекай зараз тобі щось покажу. Що? Хворить? Чекаєш? <клух> а я казав не пити земної води. Скотіна. <клух> ти вважає мене, що не заразив. <клух> Хто тві є? Ану. Той є ти. Ну, no. то я бачу. Тата! А то я мільярд раз тобі казав, я не вірю, що я святий Миколаїв. Не вірю. Лесік, що писати? писи, не писи. тобі і так нічого не поможе. Ти мені тут поможе, глянуту, потримай, мені треба допояти. Зараз собі залуджу. А. Та са не вроді бусив рапи привіз пусилки! А! Фу. Маша посилку продала, куди забереш? Маєш розпити? Маю, зараз дам! Блін, бутюльки нажерся, пилить страшне. Сипатишніша на сі. Ачити, ачі, ати, ати. А ти, -ти, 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 -ти. в <ривіт> чого тішиш? тишеш? Що твоя посылка ти мамі не кажеш, що я брав її норку в шубу. Добре? <ривіт> Бо мама тобі порахує мені давай, зуби давай, разом. <ривіт> Норка. Криль мальований. В смислі? Що либиться, во Ва ваші дві забирайте. Тіва дві, та! Лесик, на, тримай. Ей. То маленька посилочка то і твоя, а ту велику і даєш зеленку борщу. Шоб я майже не їхав в житуглу? Сини, я щось не розумію. Та як так? Моя мама на заробітках 10 років в Іспанії, 5 років в Португалії. І що то по вашому посилка? А, а тепер порівняйте, зенека жінка в Італії 2 роки і подивіться сумка, Подивіться сумега. А, а борщі від нас в 70 разів бідніші. А то що? Мама що хотіла сказати? Що Цього року Миколай буде знову бідний, так? Перепрошую питання. Чого стільки років сидіти в тій Португалії? А? Да ти якусь ту Італію! Лес! Ну не віру, що мама ще не має грошей. Прошу дуже. Тві оливкові олії і старі шмотки. Фантазії ноль, чесне слово. Та було вже мене за 15 років вивчити. Я не люблю оливкову олію. Туда мені тою ту улійку. Та твоя пащека ще ще могла відкрити і в мене таке попросити? А може мама має пораховано собі, га? А ти просто сказав дай! Йди! Зароби! Одне з другим! Попривихали на моєму горбі їздите! Я вам не верблюд! Паняли мене чи ні? Ви хоч раз одне з другим платили за світло? Га? Навряд лі! Тоді що в мене в хаті повключали свої паяльники? Га? Ви знаєте, скільки воно світла крути? Не знаєте? Бо вам на моє світло накласти двойний снікерс з високої гори. Дій, то що ти так психуєш, дій? Чесно? Mm. Просто мені дуже обідно за тих борщів. Як так ціле життя бідося. і подивись, які сумки І ще з моєї хати склад зробили. Лягаємо спати. Мам, що ви мене не любите, чи що? Не важливо скільки мені років. Я завжди буду для вас тина. Чого в мене Миколай, завжди бідний. Лесяк, не треба там мені ніяких подарунків. Ти мене зрозумів, чи ні. Лягай спати! Дід Курю, ще три тяги, я вже йду. Діомка! Ду. Привіт, брате. Ти хто? Як хто? Твій двоюрідний брат Миколай. З... Хлопці, я не маю часу. Майте рівну хвилину. Замовляйте все, що хочете. Замовля... Замовляю 130 гривень. Я... Лесик! То мій брат. Я, я маю мій мій <рес> перший замовляти! Я замовляю з такий апарат, який буде гнати візки. А що по не дурак не можна далі Лесик, ти ще! Вже... Вчора! Вчора Твора... говорили! ты что называешь? що, же Юлик тип в красном магазине. Я что на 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 ай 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 на ай. Закрой его! Не говори до меня, понял? Я на ай на ай, ласи, на ай на ай, я на ай, Як кто? Ладно, кей, так скорче! Да, ну 아니, так. Так. Я. Так. Я. Так. я. Ай Ай! ай и хлопцы, будь до наступного року. Лесик, а мав бути! Та! А ти? Чи поліно? Ти що рот відкрив і буде він замовляти себе у мого брата щось? Я з твоїх братів щось замовляю? я не є, що тоді б, ти пиши, не пиши, воно тобі так нічого не дасть. Я ще хотів сказати, щоб всі на світі були здорові, щасливі. А ти вічно не збиваєш? Дайте мені ножик, бо я собі зараз хочу щось з ним зробити. Mm -hmm. Прошу дуже. Mm -hmm. Бідні борщики. Mm -hmm. Скриті багачі, подивіться, люди. Кава. Якесь таке вово є. Я там знаю, що то є. А, то і ті отони. О, Ну то і тони, знаєш. А то я таке дуже сильно їсти люблю, че ото є. Mm. О, чуєш, а не даром його в школі прозивали. Підозрілий. Mm. Так, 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 хто там? То я, Венек. Зенек, що ти хочеш? Посилку мені мою віддай. Зенек, я, по-перше, я і по хворий. І ти, ти бачиш, яка година. Я тобі завтра сам твою посилку принесу. Зенік, ти Зенік! Зеніть поломиш ти що? Зараз чекає я, я голий! Зенік відійди на два метри, щоб я я не заразив. <кху> <кху> Чуєш, ж там е шофер казав, що на митниці сильніше шманали сумки погранці? Певне, гроші шукали на свята. Зенік! Ти тільки не подумай, що я тобі так розпорпав. Все, давай. Лесяк, мене з того страху, вашся цукор підняв. Ну на попробуй. Ого, чуєш, якась солодка рука. Ого. А ти де зібрався? Та я з того страху, знаєш, в туалетах дуже сильно захотів. Ну, то освідай на відрок, шо? Ну, вдома помитися, підмитися, знаєш. Мені ще дзвонили, з Сібьон має привезти. Ах так. Ти брехло ти. А ну марш з хати. Марш хати. Колеги, монітори. Марш з хати. Марш. Лесь! Ти коли зато? Тадід, з сьомий годин я буду, дід, я буду сьомий години. Добре, я дбачкай піврівно пів сьомої. Так, та, добре. Ти не обіжай дуже на мене, добре? Сьомий години, так. Дети ты еще мне мандаринки принес! А то и брат Юрик! То брат не правда! Миколай, то и брат! Вина и мне мандаринки принес, дверь! Будешь ему мандарины? Вставай, Юрик! Лес будем писать на Вставай!